Вітаю вас, любі малята! З приходом весни у людей багато клопоту. Треба підготувати городи до висадки овочів, обкопати дерева у садку, вспушити землю на клумбі, щоб висадити квіти. Ось і Катруся вирішила посадити квіти. Але от лишенько, вона забула, що їй для цього потрібно. Малята, а скажіть-но, що треба зробити Катрусі перед тим, як висадити рослину? Так, треба землю вспушити, скопати. Для роботи Катруся взяла ось такі предмети: візок, лійка, лопата. Ой, малята, а чи можна такою лопатою скопати землю? А вже ж ні, це іграшкова лопата, нею граються у піску. А для роботи у саду, на городі чи у квітнику потрібна садова лопата. Катруся вам дуже дякує за підказку. Тепер вона знає, яка лопата потрібна для того, щоб скопати землю. Малята, давайте і ми зробимо садову лопату методом аплікації. Для роботи нам знадобиться пів аркуша альбомного паперу, смужка, у мене коричневого кольору, а ви можете взяти на свій розсуд. Площинне зображення полотнища лопати теж можна взяти будь-якого кольору. Клей, серветка. Спочатку викладемо зображення лопати. Беремо смужку і викладаємо її посередині аркуша паперу. Це буде держак лопати. Тепер беремо полотнище лопати і накладаємо зверху на держак. Ось таким чином. Тепер деталі треба наклеїти. Наклеюємо їх в тому ж порядку, що і викладали. Полотнище лопати поки що відкладемо в сторону. Беремо держак, перевертаємо його зворотньою стороною, змащуємо клеєм та приклеюємо на папір на те саме місце. Притискуємо держак серветкою, щоб робота була охайною. Тепер наклеїмо полотнище лопати. Перевертаємо її зворотньою стороною, змащуємо клеєм та накладаємо на держак. Притискуємо серветкою, і наша робота готова. Ось така лопата у мене вийшла, тож можна йти працювати. Успіхів вам!